Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую легку закуску з лаваша. Подивилася в холодильнику, а там два шматочки різного сиру залишилося. Є помідори, ковбаска різна, зелень вже починає в'янути. Треба щось з цим робити. Гадаю, ви таку закуску готуєте собі. Від мене вам ідея, що приготувати, і рецепт. Саме як я готую таку смакоту. Можна брати будь-який лаваш, можна брати, як сьогодні я взяла, тортілью. Це пшенично-житня мультизернова з насінням льону та чорного кмину. Мені дуже подобається, ще я люблю, що вона така м'якенька. Добре її згортати буде. Так, спочатку в мене є ось такий сир м'який. Це плавлений сир. І я змащую тортілью цим сиром. Роблю ось такий розріз до середини. Так. Є. Беру кріп і дрібно нарізаю. Тепер петрушка. Так, це мені хватить на дві тортільї, тому половину забираю, присипаю тортілью. Беру ось такий напівтвердий сир і ріжу шматочками. Так, викладаю ось сюди. Ну, досить. Є у мене варена ковбаска, залишки. Так, я ось так поріжу. Кладу сюди.
Ось так. Далі йдуть салатні листи. Також можна використовувати будь-яку капусту. Навіть звичайна підійде. Вона додасть свіжості і буде смачно. Ну, достатньо. Тепер ось у мене помідорки залишились. Поріжу помідорки. Тільки як? Так, навпіл буде товстенький, а на три я не поріжу. А хай буде так. Спробуємо навпіл. Помідорки нададуть соковитості. Буде смачно, смачно. Мені здається, я трошки не так склала. Я хотіла ковбаску на сир, а в мене якось не виходить ковбаска на сир. А я ось так перекладу. Я ж для себе роблю, тому можна і перекласти. Так, так. Тепер отак сир на ковбаску. Він поплавиться і буде добре. Помідорки і <clears throat> салат. Ось такий бутик у нас вийшов. Тепер треба посмажити його з обох боків і будемо куштувати. Це один бутик, і зараз зроблю ще один. Другий бутик я буду робити по-іншому. Змащую кетчупом та майонезом. Або можна використовувати ваш улюблений соус. Також роблю розріз. Угу, готово. Беру сир, у мене твердий. Кладу так. Тепер є у мене ось така ковбаска нарізана. Вона така тоненька, то побільше покладу, щоб же ж смачно було, да наїстися можна було. Один такий бутик з'їв і добре, все. Ковбаска є. Я люблю додавати моркву по-корейськи. Це вже буде звичайний бутик, такий, як я люблю.
Може, і ви такий робите, не знаю. Напишіть у коментах. Мені смачно так. Залишились у мене всього два листочка. Я також їх сюди покладу. Так. І помідорки трошки. Ось так, небагато. Так, тепер складаємо сир на ковбаску. Так. Тепер морква. Тепер помідорки, зелень. Ось такий вийшов. Добре. Смажу на сухій сковорідці з обох боків. Треба, щоб сир всередині розплавився. Закуска готова. Чи закуска, чи піца <laughs> навіть, чи гарячі бутерброди. Як не назови, все буде смачно. Робити легко, швидко, зібрала, що є в холодильнику, і смачна страва готова. Одне тільки помідорки, ну, у мене які були помідори, такі я й поклала. Краще, звичайно, брати великі помідори і різати тонкими смужечками. Буде краще. Але і так добре. Довго на сковорідки я не тримала, трошечки сир розплавився і все, це вже достатньо. І їсти тепленькими. Діліться в коментарях, чи робили ви таку закуску, які інгредієнти вам смакують більше. Діліться враженнями. І до зустрічі у наступному відео.